Фасад у нас уже практично закінчують а, мінвату. Ще скільки матеріалу лишилося, то мінвата, це клей, а то на фундамент, коротше.
Диви.
І осталось клей, сітка, сітка, клей, чи як там, ну, там кришу, коротше, будуть підбивати. Що то, місяць? Місяць.
Щось він якийсь дуже.
Так що так, скоро будемо з фасадом. Наш домець, красавець.
Ну.
Всегда не вимикаєш.
Бутилки перші можна витягнути.
Чекай, що то ви все набрали? Обід вам?
Це може, якщо влізе чотири штуки, якщо Марія завтра прийде, то я зроблю на нас чотирьох.
А що це таке?
Запікать.
Це якісь палички?
Це Лінді.
Що?
Лінді з карликом.
А, а це що?
А це тобі на восьме березня.
А що я тут буду робити з цим? Боже. Та що це тут?
Максим, об'ясни. І це тобі на восьме березня.
А мені на що? Мені стритися?
Це моє, оце твоє. Полмить.
О, містер Пропер на стол.
Це мильниця, мильниця, щоб ти мило не клала на то. А це мої резиночки.
А це що?
А це свічки у, туди в стаканчик, Лінда.
Це тобі на восьме березня від мене.
Що, зароби з грошей?
Да.
Ну да.
Дика довольна баба.
Хе-хе-хе. Боксерські перчатки твої.
Так, розклей, розклей. А, влазить? Ану.
Та поки де другий перс? Сюди просто.
Ану.
А ну бий.
Бий бабу, бий малого.
Давай, сильно так.
Ану, бий його.
<laughs>
Та це ось так больно, так якось.
Давай.
Ану мене бий. Та це не больно.
Та сюди больно. Максим до цим як дать по морді, то і не встане. Боже ти мій.
Ну, ну лядь.
Що це?
В зуби.
Капа.
Капа в зуби.
Ася, ще на зуби.
Капа.
А то, да.
Та нахіра вам битися, придурки, йдіть собі спортом займайтеся.
Сейчас будем варить капу.
Так.
Оце, хай скажуть, що не таке.
Метаха.
Жанна приходила саме з таким, і він, кстати, непоганий. І Жанна казала, що вони тільки такий, знаєш, люблять.
Да. Та ти будеш кидати відео, будуть.
То що? Хай тільки скажуть, що не таке. Я взяла те, що вони приносили.
Завтра восьме березня купила коньяк.
Ну, недорогий, чотириста п'ятдесят по акції, по-моєму.
О, ніхера собі.
Це моя, а чого ти її відкрила?
Так вона така була в сітку відкрита. Це твої краска.
Подожди.
І це хлібушек взять.
Надо ще завтра йти за майонезом.
Зелені. Є майонез, огурець.
Е, огірки двісті двадцять гривень. Я завтра буду робити салат крабовий, огірки мені треба.
Йоу!
Так що свіжого салата не буде.
Сир.
Краби, огірки, яйця, кукуруза, майонез.
Пиво. Не забула Саша про гараж.
Все, гараж.
Ще машини немає, вже гараж купляє.
Ма, коли ти йолку розбереш?
Я її розібрала, вам треба вложити.
Коли ти... А коли ти мене покрасиш сьогодні?
Та ні, Саша, сьогодні я устала під столом раком, сьогодні лазила і кругом ото вимивала.
Та не надо раком.
Тому... А, тут краба, таке ж краба треба нести.
Краби, огірки, кукуруза, яйця.
На, ложи в морозилку сразу.
Завтра ми ще в магазин сходимо, бо ми не купили.
Нащо вам так багато, Саша?
Майонезу нема.
Я казала, є.
Нема.
Я казала, вообще, картошку жаркое і все, і є, і є красна риба, і є то-то жовта риба.
Все, це буряк. Все, що ми купили. Все. А де м'ясо? Я індичку взяла запікати у тому.
О, це на бутерброд, на красну рибу.
Це на красні бутерброди.
Всі погнулись.
А це що?
А це... А ну потряси ним.
Потряси!
Це карлику насипаєш сюди їсти. Диви. Ось сюди в дирочку. Де вона? Ось, о, дирочку насипаєш корм і даєш йому.
Ну.
І він буде знати, що отсюди випадає, і він буде качати його по цьому. Щас, подожди, потім покажу. Гриби, це я на картошку брала запікати.
Мухомори.
Блять, воно застряло.
Опять ми енергетику взяла, Саша. Максим, на чорта ти п'єш оцей енергетик? Та йди, не нерви не тріпай. Все що? Дав. А он...
Це гель для душу.
Та у нас є одне на вікне німецької.
Нема.
Ну. І оце таке стегно.
А, це Максимове філе, а це я взяла індичі крила. Коротше, на картошку завтра, щоб запікати.
А це ще стоп. Red Bull. Твою мать з пацаном.
Коротше, індичку на завтра.
Ти чого йому береш енергетики?
Індичку диви на завтра. Знаєш, скільки ця індичка стоїть? сто сорок одна гривня кілограм.
Я й не хочу знати.
Покажи, яка м'ясиста.
сто сорок одна то недорого.
Да, сто сорок гривень. Це крила індичі, там одне м'ясо.
Та тут двісті два, не сто сорок одна.
Ну так там шість штук.
Це. А що це, крила?
Крила індички. Я завтра хочу з картошкою в цій формі буду запікати.
Угу. А що буде? Так, так я у мішкові?
Да, ну все.
Ну, так його треба навчити.
На, мальчик, на. На.
Бий. Ну воно не пахне йому.
Скільки то далися за то?
Ищи, ищи. О, кому зашла игрушка, дивіться. Ищи, ищи, ищи.
А він не грає.
Ищи. Там кушай. А, мама. На, ищи. На. На. Ну. Скажи, Лінда, я би ходила, я би гралась. На, взять. Дай. На. На. На.
Ну, у нас собака.
Мальчики, йдемо купатися зараз. Одну бери. Тяни. На. Да що ж ти такий тупий у мене? На, забирай. Давай, давай. Я щось на паузу поставила. Чого ти трясешся? Вже дала таблетку. Каже, Лінда, днем треба бути тут, того що я нікого не бачу. Мені там скучно. Не заходить игрушка ні Лінді, ні мальчику. Вкусно? Не знаю. Херня рідкосна, ну, зах- заходить. Все, кушай, кушай. Чого ти трясешся? Кушай. Ам-ам. Бля, ти хоч з рук. На. Ой, так, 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 так. Так, купила машинку для собак. Отаку. Уже встановили. Будемо по одному коврику собачому стирати. Туди вже кинула капсулу. Капсулу смерті. Так. Вімкнути, вимкнути. Тут. Зараз будемо дивитися, на що ставимо. Очищення бавовни, вовна. Вовну поставимо, да? На сорок сім хвилин. Ну, все. Так от. Купили. Чисто для собак.
Ой, що ви опять придумали?
Де туди десь?
Коси. Та кажіть, бо время.
Ти готова?
Готова, що ти взяв?
В прошлый раз скільки тобі Костя подарив? За скільки то було? Дві тисячі гривень квіти.
Да, тисяча вісімсот тридцять.
Ми знайшли ідеальний варіант. І вони живуть довго. І місця багато не займають.
Так кажи, покажи. О, це це я хотів. Це живий?
Ну да.
О, таке я хочу.
Ти знаєш, скільки вони стоять? п'ятдесят гривень. Считай, зірвали клумбу.
Серйозно, п'ятдесят?
Да, п'ятдесят гривень.
Боже, яка красива. Я таку хотіла.
З неї, з неї можна розсадити.
Спасибо, внучек. Ну, да так. Спасибо вам, дети, наш дети.
Вони такі очки великі, ти мені в скулу ударила.
Так що ми робимо?
Або їдемо до Юри, або ждемо родичів.
Я казала, Костя поїхав туди, кажу, бо не прийшли, бо йдемо до Юри.
Ну, то йдемо до Юри. Максим не хоче з нами йти.
А, де ялинка?
Ну, розпаковка подарка.
Це всім тебе бурокраник робити з такою вірьовкою.
Добре. Тільки не ори сильно, бо сьогодні восьме березня.
О, диви.
Ого, скільки фотографій.
Ну там в основному Лінда. Там десь. І ти з Жанною там десь є.
Коротше, потім подивимося, бо це багато із...
Ну там в основному Лінда. Почти всі фотографії.
Ну, наша тобі стільки Лінди?
А, ну, альбом «Помре собака».
Та.
Там десь ти з Жанною є. Шукай Жанну.
Та наша мені одна фотка з Жанною?
Добре. Файні?
Ну.
Я це покладу в інтернет.
Нет!
А потім не покладуть самі її.
Нет!
Та пий. Пий свій коктейль. Та я не викладу в інтернет, ну.
Христино, ти кажи, що ти на- на- накривила, що сталося з тим коктейлем?
Вона не хоче зніматися.
Ні, я не хочу фото.
А, так, не хочеш фоткатися, якісь ти модні.
А ну мене. Чекай, чекай, не так, чекай. Я буду вкладувати у, у інтернет. Давай.
Понятно.
То то льот там, айно?
Угу.
Саша, не пій все, потихеньку. А чого ти не казала дітям, не треба льот метати?
Так це лимонад, як без льоду?
Що, що?
Так це лимонад, як без льоду?
Як, а що, не можна льоду?
А ну я.
Так, купила метр п'ятдесят на метр п'ятдесят клейонку Лінді. Тому що Лінда вже не держить мочу. Коротше, пісяє прямо під себе. Заказала пеленки, заказала памперси на пробу різні. Коротше, будемо дивитися. А поки взяли постелить на підлогу. Ну, коротше, це якийсь просто піздець. От так ми спимо. Жопа в тарілці. Лінда, лови ігрушку. Ну?
Вона вже стара. Стара.
Що це вона стара? Вона не стара, вона молода.
А ну на. Давай.
Лови. Лови.
Лінда.
Кажи один.
Таке один вона <laughs> на тебе мені на. Давай.
Та подожди, що це давай. Вона не зловить, вона ледача. Лінда, лови. Один, два.
Ти почти.
Бляха, мати криворука в тебе.
Да я тоже.
Лінда, дай собачку, дай. Каже, яка собачка?
І ти питаєшся.
Питаєшся. Молодець.
Дай мені пес.
Дай.
Пес.
Дай ігрушку. Дай. Лінда, дай. Дай.
Дай.
Дай.
Їй так все равно.
Дай. Дай ігрушку.
Давай.
Дай.
Ну не лапу, игрушку дай. Дай щось із цього. Да!
Дай.
Дай игрушку.
Дай. Дай ігрушку. Дай.
Но. Договор? Давай.
Каже Лінда, питаємося виживати. А що остається робити? Надо гратися. Дай, дай ще. А та собачка воно там є.
Помню, як вона тянула. Щас не тяне, бо зуби болять, да?
Перевернулась.
Жопа.
Лінда, вообще-то я снимаю. Кто там? Линда. Кто это?
Єбаш його. Давай. Так йому і треба. Ну.
Кто это?
Він їй зайшов. Вона тільки не рви йому голову.
<laughs> Мама?
Тобі не нравиться? То це ж диви.
Це ж твій песик.
Їж. Це не той. Отже, їй це не нравиться. Вона думає, що це що це.
Лінда, ищи собаку. Линда, ищи собаку. Где собака?
Да, він хріновий, походу.
Чужой. Линда, чужой.
Вона на нього так диви.
Кто это? Взять. Линда, ты его убила. Все. Ты ее замочила.
Він їй не нравиться.
Чужой. Это чужая собака. Мам. А, мам, мам, мам.
<laughs> Ти вспоминаєш? Вспоминаєш детство?
Десь там цілий пакет є з ігрушками.
Вони таке.
Лі.
Лі,
За що ти їх так?
не любиш?
Лапой. Диви. Лінда.
Все, сьогодні я пообідаю.
Це вчора не подивилася і за Жани, то та так.
Я не встигла додому прийти, бляха, зі мною якась собака припішла. А хлопців вже нема. На сьогодні хватить. От так. Чувак, ти тут не живеш. Алло, ку-ку. Ти зі мною йдеш? Ти чо? А ну йди додому, йди додому. Йди. Що таке? Що з очима, Лінда? І слина тече. Що з тобою? Тобі жарко, я знаю. Очі такі. Та слина тече чогось. Лік, що це? Не лякай мене. Тут хліба тобі принести, ти ж корм не їш тут уже що хочеш, і гречка, і борщ. Ти вже не хочеш нічого. Так як Лінда не хоче їсти корм, то ми стараємося їй давати ще сире щось. Це може бути філе, це можуть бути шлунки курячі, ну щось таке, щоб вона могла хоча б поїсти, тому що корм вона не дуже почала їсти. Фазан прийшов до нас. Диви який.
Та таких бігає по дорозі багато.
А вони постійно тут гуляють. Дощ іде. І фазанчик прийшов. Ой, бляха. Не можу.
Все, можна йти одіватися.
Красавець. Ха. Один, а тут буває багато гуляє.
Давай, давай. На ножки не стаємо вже. Ну, якось ходимо пісять. По ногах, да? Ох і болото. Люди роблять. Ми гуляємо. Дивіться. Лінда. Давай, кушай, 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 бо з миски ми не їмо. Лінтяйка. Трошки. Лі. Ну, кушай сама, кушай сама, кушай сама. Лінда, сама. О, Боже. Лінда, ти ж наїлася чи що? Не пойму. Ну. На. А це ми на восьме березня все ж таки поїхали з дому в гості. Я з мамою поїхала до дядька, та заодно ми посиділи. І я вирішила забрати Сашу до себе, тому що в школі канікули. То дядько нас другий везе додому, вже темніє. Максим остався вдома, тому що він не зміг Лінду залишити саму. Лінда все ж таки інвалід, Лінда хворіє. І в мене такий син, що він просто не зміг. Комусь треба залишитися вдома. Тим паче, каже Максим, восьме березня – це у вас жіноче свято, а не моє. Тому ви їдьте з бабою, каже, відпочивайте, а я залишуся з Ліндою вдома. То ми з мамою поїхали, дядько нас забрав, дядько нас завіз, Сашу забрала, все добре, дядько довольний, всі довольні. Їсти ми з собою наготовили, теж повезли, коротше, туди до дядька. Ми вже там давно не були, за два роки. Практично можна на першій руці, на пальцях посчитати, на п'ятьох. Тобто пару раз ми там були. Мама двічі, а я, можливо, тричі. Тричі, так, я там була. Тому я думаю, що треба було поїхати. І правильно зробили, хоч відпочила, хоч розвіялися, тому що після того ми поїхали ще в піцерію, поїли піцу.
Ну, а потім уже приїхали додому. А те, що було вдома, це був просто шок. Лінда нервувала, Лінда плакала, малий не міг її успокоїти. Коротше, Лінда все обпісяла, обкакала. І з того дня, з восьмого березня, Лінда тепер пісяє під себе постійно. Я не знаю чому, але жах. Чи це в неї вже така стадія пішла, що вона вже не відчуває мочу та кал, чи вона просто перенервувалася, що я її залишила, тепер більше з дому я нікуди не піду. Думала, що пару годин не вирішить нічого, але, на жаль, вирішило. Хоча, як мені казали лікарі, що те, що вона почне ходити під себе, цей час вже настав. Тому я не винна в цьому, а просто настав час.
А мама понесла Лінді пити, того що Лінда в нас сьогодні там покупалась і кайфує на дворі. Стільчик стоїть, я там сижу. Але, походу, мама там буде вже сидіти, ніхто від неї не хоче відходити. То я сиділа півдня, тепер зараз буде <laughs> сидіти мама півдня. Отак, коли заводиш собаку, це стає членом сім'ї. Прям рідним-рідним. Тусять, тусять. <laughs> Дві старушки. А я щас їсти понесу.